Сьогодні підіймаємося по другому маршруту е, на гору, яка як називається? Мале Шаяня, да? Чи є туди дорога, чи ні, не знаємо. На Шаян ми вчора піднімалися. Піднялися на саму вершину, ну там є відзнака, є табличка. Туристи лізуть. З трудом, але лізуть. Ось, доходять, отчаянні доходять. Сьогодні група дітей йшла з якогось лагеря. Шаян кемп туди. Ми вирішили по другому маршруту йти на другу гору. Подивимося, чи є там ще дорога, чи її немає. Є, е, такий запах, як від скота, мабуть, випасають овці, коні по дорогі ганяють. Таке трошки такий є запах. Коні, люди, кози. Так, вказівник маршрут один, маршрут два. Е, ми вчора вас трошки завели в заблудження, то що ми пішли по маршруту один вчора, хоча я казала на відео, що маршрут два. <laughs> Вибачте, шановні телеглядачі, маршрут один то був. А сьогодні ми йдемо маршрут два. Тобто два маршрути розходяться, йдемо прямо до гори, там дивимося, що два. О, а в лісі зустріли горну малину, але вона трошки, вона, як сказати, не дозріла ще. Ось вона така. Чи ожина, чи малина дика, ось вона. А вон гори, дивіться. Темний ліс, де нас дорога заведе, той маршрут чи вправо, чи вліво. Що нам... А, ну дорожка йде в ліс сюди. Мабуть, сюди. Дорога. І не туди вертатися, а ось сюди спуститися. Ось справа хребет якийсь горний. Отам, мабуть, Україна, а за хребтом, е, казали нам місні, що там Румунія, але чи за цим хребтом? Не знаю. А ну отсюда, иди сюда. Надо. І ще нужно.
А дивіться, як гарно позаду.
О,
Друга частина буде, як ми будемо підніматися на гору.